Можливе розміщення миротворчих сил країни Заходу в Україні категорично неприйнятне для Росії. Про це сказала офіційний представник М З С Р Ф Марія Захарова. Вона нагадала, що Москва звернула увагу на такі циркулюючі повідомлення про наміри західних країн розгорнути свої війська з метою забезпечення виконання мирної угоди. Хотілося б нагадати, що інтервенція натівських сил на Україну загрожує неконтрольованою ескалацією конфлікту та категорично неприйнятною для Росії, заявила Захарова. Також вона висловила очікування, що нова адміністрація Білого дому е, виправить помилки попереднього президента Джо Байдена. Ну, типова риторика від Москви, нічого знову нового. Захарова говорить про неконтрольовану ескалацію, хоча сам Кремль вже давно перетнув усі межі контролю своїми діями в Україні. Категорична неприйнятність миротворців виглядає як, ну, нельзя сказати, що це прям страх, але вони не хочуть втратити вплив на Україну. Щодо очікувань від нової адміністрації С Ш А, це більше схоже на спробу заздалегідь маніпулювати діалогом, ну і очередний сигнал про те, що вони готові спілкуватися. І як завжди, багато слів, але мало конструктиву. Це взагалі все виглядає обурливо. Ви прийшли на нашу землю і намагаєтесь диктувати нам свої умови. Ідіть до себе і робіть, що хочете, а ми в Україні самі вирішимо розміщувати миротворців на нашій території чи вступати нам в Є С, в НАТО.